Безробітні мешканці Лозової та округів зможуть стежити за правопорядком та отримувати за це гроші. Це один із напрямків суспільно корисних робіт, що запропонував запровадити у Лозівській громаді керівник Харківського обласного центру зайнятості Олександр Котуков на зустрічі з міським головою Сергієм Зеленським.
Якби ми організували охорону громадського порядку через суспільно корисні роботи, тому що є ВПО, є безробітні на рівні сел, є люди, яких поважають в відповідних селах, вони б могли б, ну, умовно кажучи, і мали б відповідні повноваження виконувати такі функції і отримувати за це ще гроші. І, відповідно, Лозівська громада була піонером, як найбільша громада в області в реалізації цього проєкту.
За допомогу правоохоронцям безробітні зможуть отримувати зарплатню 12 тисяч гривень за рахунок державного фінансування. Обласний центр зайнятості має можливість навчати найманих працівників разом із представниками МВС. Сергій Зеленський наголосив, міська рада готова до співпраці та обговорить це питання з Лозівською районною військовою адміністрацією та Лозівським відділом поліції.
Я не бачу проблему співпраці, навпаки, вона тільки покращується. Ви самі говорите, має позитивні результати і тим паче, що ті пропозиції, які ви надаєте, вони нам потрібні. Тому ми, я думаю, в цьому плані доопрацюємо ці питання і все-таки зможемо знайти людей.
Олександр Котуков також подякував за плідну співпрацю з Лозівським центром зайнятості. Він підкреслив, Лозівська філія на сьогодні займає друге місце з надання послуг, поступається лише Харківській.
Тому на сьогодні ми маємо, якщо по отриманню послуг, 5 тисяч за перші 7 місяців по Лозівській філії, це у нас, ну, скажімо так, дуже потужні показники порівняно з іншими філіями, які схожі за кількістю людей. Тобто ми надаємо послуги і є лідерами сьогодні по багатьох напрямах. Особливо хочу подякувати за співпрацю щодо організації суспільно корисних робіт, де Лозівщина є першою в, ну, скажімо так, напевно, серед всіх районів області.
Протягом 7 місяців цього року в Лозівській громаді участь у проєкті «Армія відновлення» взяли 552 безробітних. Роботи впровадили на 7 підприємствах громади, включаючи 2 благодійні організації. Зарплати виплачували за рахунок фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття.